Ми прийняли рішення і відхилили частково і скасували своє рішення, але я наголошував на тому, що згідно чинного законодавства рішення виконавчого комітету, яким були затверджені результати конкурсів, має одноразовий характер і воно є виконаним після того, як заключені договори. Тому ми його скасували, але воно, будемо казати так, і так втратило вже свою чинність, оскільки заключені договори департаментом інфраструктури з новими перевізниками. І ми, не маючи повноважень як виконавчий комітет щодо розірвання договорів, то ми тільки другим пунктом записали вжити заходів департаменту інфраструктури щодо розірвання договорів. Але ця процедура абсолютно виключно в судовому порядку здійснюється. Якщо по суду не зобов'язано призупинити дію договорів <clears throat> і рішення суду не буде в порядку цього прийняте, то тоді вступають в силу нові, нові договори і нова структура. Якщо в судовому порядку буде забезпечення позову і зупинення дії договорів до вирішення в судовому порядку, то тоді, звичайно, будуть подовжені договори діючим структурам, а нові структури і після кінцевого рішення суду тоді так або так, тобто або скасування конкурсу, або не скасування, тоді будемо вже приймати міською радою відповідне рішення. Поки що гадати да чи ні неможливо. Тому варіант є або забезпечення позову і тоді продовжують поки що ці структури, або якщо без забезпечення позову просто судовий позов, а він може бути довгий, то договори повинні вступити в силу з новими перевізниками.